Заняття з ознайомлення з природою, подорож до казкових героїв. Добрий ранок, малята! Дітки, а скажіть мені, будь ласка, ви любите слухати чи дивитися казки? Так? А яких ви знаєте казкових звірів? Правильно, це і лисичка, і ведмедик, і вовк, і зайчик, так? Багато дуже звірів. Дітки, я вам сьогодні пропоную завітати в гості до казкових звірів і познайомитися з ними. Ну що, вирушаємо? Малята, ось ми вже і в лісі. А он подивіться, хто до нас біжить. Так, це лисичка. А давайте привітаємо, скажемо добрий ранок. Дітки, а скажіть, що ви знаєте про лисичку? Правильно, у лисички руда пухнаста шубка, живе вона у норі, полюбляє їсти м'ясо, курочку, рибку. Малята, а які ви знаєте казки, де є лисичка? Так, це колобок, котик і півник, лисичка і журавель, лисичка-сестричка і вовк пані брат. І ще багато-багато інших казок. Молодці! Ну що, вирушаємо далі? Малята, подивіться, хто це? Так, це зайчик. Давайте з ним привітаємось, скажемо добрий ранок. Дітки, а давайте пригадаємо, що ми знаємо про зайчика. Так, у нього влітку сіра шубка, а взимку біла. Зайчик полюбляє їсти моркву, капусту, травичку. Зайчик теж живе у норі. Дітки, а скажіть, будь ласка, які ви знаєте казки, де є зайчик? Правильно, це зайчикова хатка, колобок, рукавичка. Ну що ж, вирушаємо далі? Малята, а це хто? Так, це ведмідь. Давайте привітаємось з ним. Добрий ранок! Дітки, а що ви знаєте про ведмедя? Так, він має коричневу шубу, він великий. Взимку ведмідь спить, а навесні прокидається. Любить ведмідь їсти ягідки, мед, м'ясо. А де живе ведмідь? Правильно, у барлозі. Малята, а які ви знаєте казки, де є ведмідь? Так, це теремок, Маша і ведмідь, рукавичка, три ведмеді. Ну що ж, малята, ходімте далі. А хто це? Так, дітки, це вовк. Давайте привітаємо з ним, скажемо добрий ранок. Малята, а що ви знаєте про вовка? Так, у нього сіра шубка, він дуже-дуже швидкий. Полюбляє їсти м'ясо, рибу. А які ви знаєте казки, де є вовк?
Так, це вовк і цапля, червона шапочка, вовк і семеро козенят, лисичка-сестричка і вовк панібрат. Ну що ж, давайте далі вирушаємо. Малята, а хто це до нас біжить? Так, це мишка. Давайте привітаємось, скажемо добрий ранок, мишко. Дітки, а що ви знаєте про мишку? Так, вона маленька, сірого кольору, живе у норі, полюбляє їсти різні зернятка, травичку, сир. А скажіть, будь ласка, які ви знаєте казки, де є мишка? Так, це колосок, рібка, курочка ряба. Молодці, малята. Ну що, вам сподобалась наша подорож? Мені теж сподобалося. Ну що, давайте скажемо нашим друзям до побачення і вирушаємо додому. Малята, ось ми повернулися вже додому. А давайте пригадаємо, яких звірят ми з вами сьогодні зустріли в лісі. Так, це лисиця, вовк, ведмідь, зайчик, мишка. А які назви казок ми з вами повторювали? Колобок, рібка, колосок, півник і котик, три ведмеді, лисиця і журавель. Так, і ще багато-багато інших казок. Малята, на цьому заняття наше закінчується. До побачення!